Друзі, доброго та мирного вечора. Вітаю на каналі Територія фінансової грамотності. Хто дивиться онлайн, хто буде дивитися у записі, бо знаю, що багато з вас дивиться у записі. Сьогодні хотіла би розкрити досить таку широку тему, як за допомогою нашого продукту, тобто за допомогою програми забезпечення життя, ми маємо можливість почати заробляти кошти фактично з нуля, не виходячи зі свого дому, навіть не маючи якихось особливих технічних приспособлень, тому що достатньо тільки телефона, 2-3 годинок в день, щоб працювати і заробляти. Тому я сьогодні покажу презентацію на цю тему з двох частин. Перша частина – це презентація самого продукту, друга частина – це презентація системи заробітку і, власне, того, по якій системі виплачуються кошти та які суми можна заробити. Традиційно буду це робити у форматі, власне, показу екрану, у форматі слайдів, так буде легше, так буде більш зрозуміло. І, відповідно, паралельно будемо спілкуватися. Отож, так, щоб дуже довго це не відбувалося, власне, якраз подивимось у форматі презентації одразу і поспілкуємось. Продукт наш, так, повертаюсь назад, трішки мене загнало вперед. Продукт у нас цікавий такий, досить оригінальний, він стосується цілого нашого життя, і якщо його зобразити у форматі простої прямої лінії, то можна зобразити на ньому три основних базових періоди. В першому періоді ми, як правило, навчаємось, і, власне, цей період триває десь років до 20, в когось до 25, залежно де і на кого ми навчаємось. В другому періоді, звичайно, що ми працюємо та заробляємо кошти. Теж дуже тривалий, можна сказати, основоположний період нашого життя. А ось третій період – це є період у нас відпочинку. І в цьому періоді ми би мали, як то кажуть, насолоджуватися плодами нашої праці. Проте ми бачимо в реаліях сьогодення, що у багатьох людей нема відпочинку. Чому так відбувається? Давайте розберемо. У періоді навчання ми власних коштів не маємо, тому що нас забезпечують грошима батьки. У період роботи та заробітку ми, звичайно, що вже починаємо заробляти гроші. А ось коли мав би настати цей так званий період відпочинку, в нас іде зазвичай матеріальне падіння і згодом ще й падіння за межу бідності. Тому що в Україні сформувалася така фінансова культура, коли люди чекають на той рівень пенсії, на той рівень соціальних гарантій і, відповідно, отримуючи його, стикаються з повним розчаруванням.
Отож, наша задача – зберегти матеріальний рівень комфорту. І саме про це ми будемо розповідати людям, коли будемо працювати з цією сферою. Власне, щоб зберегти матеріальний рівень комфорту в майбутньому, поки ми працюємо, поки ми заробляємо гроші, нам треба назбирати якийсь свій власний капітал. І, відповідно, це можна зробити якраз за допомогою тих інструментів, про котрі далі піде мова. А поки що ми подивимося на реалії сьогодення, і наша біда в тому, що як мінімальні пенсії, так і прожитковий мінімум не відповідають тому рівню життя, який би мала і повинна мати людина, котра працює, котра дійсно вкладає свою працю, свої знання, свої зусилля в те, щоб, скажімо так, задовольняти потреби роботодавця. Ну і, відповідно, може все бути трішечки інакше, особливо у наших пенсіонерів, якщо вони про це задумаються ще в молодому віці. Може бути відпочинок у цьому періоді, і для того треба щось зробити нам, для того треба нам якісь міри прийняти. От саме про ці міри ми і розповідаємо. Отож, показую, як воно може бути. Рішенням в даній ситуації є приватні накопичення, котрі роблять у цілому цивілізованому світі. І що ми можемо бачити, що ми можемо спостерігати? Що, власне, матеріальне забезпечення пенсіонерів у Європі – це є їхнім вибором у сторону співпраці з компаніями страхування життя, тобто лайфовими страховими компаніями, які їм дають саме той приватний пенсійний капітал. І Вікіпедія зазначує, що на Заході виплати за довготерміновими договорами страхування складають основу доходу громадян пенсійного віку. Отож, наші партнери, з якими ми допомагаємо людям вкласти договора, це є американська компанія MetLife і це є компанія Uniqa, вона найстаріша у світі, зараз їй 212 років. І, відповідно, крім MetLife та крім Uniqa, які є гігантами справді в цій сфері, у нас серед партнерів присутні такі компанії, як наша українська TAS Life. З ними ми, до речі, дуже часто зараз робимо договори, тому що в плані технологічному ця компанія дала стрибок навіть крутіший, ніж гіганти світового рівня. І також у нас є Vienna Insurance Group, і також у нас є KD Life, тобто 5 основних базових компаній-партнерів, з якими ми співпрацюємо та продукти котрих ми пропонуємо клієнтам. І ось, що ми конкретно пропонуємо. Найперше пропонуємо подивитися людині, чи це все надійно, тому що багато людей запитують. А отже, оглядаємо ліцензії, оглядаємо дані про реєстрацію, можливо, навіть виписки з аудиторських перевірок. Всі ці документи є. Компанії працюють легально, прозоро, як у цілому світі, так і в Україні.
Надалі зазначаємо, що стратегічним партнером нашим є компанія саме MetLife, і в списку Forbes з 500 найкращих компаній вона посіла 157 місце. А це набагато краще, ніж Volvo, ніж McDonald's, ці компанії ми дуже добре знаємо, ніж Xiaomi, Nike, Renault, Nissan, Panasonic і ще багато таких компаній можна називати, про котрі ми дуже добре знаємо і, можливо, продукцією котрих ми користуємося самі. Ну і, власне, ці компанії також співпрацюють з нашими банками. Це Укргазбанк, це Райффайзенбанк Аваль, це Кредит Агріколь, також це Ощадбанк і також OTP Банк. І, відповідно, через Приват24 найпростіше всього оплатити програму, ми це показуємо нашим клієнтам також. Треба зайти на головну сторінку, обрати розділ «Платежі», знайти розділ «Страхові компанії», там, де є іконка з парасолькою, далі обрати собі страхову компанію і оплатити свій поліс. До речі, для зручності дуже багато клієнтів підключають автоматичний платіж, і коли приходить час сплачувати поліс, вони вже, власне, якраз і користуються цим автоплатежем, гроші списуються автоматично, щоб людина не забула, дуже-дуже зручно. І тепер показую приклад програм, які ми можемо підбирати нашим клієнтам. Якщо, наприклад, обирати жінці 30 років програму на річну суму 30 тисяч гривень до віку 65, ця жінка отримає своїх коштів з відсотками 4 мільйони 628 тисяч, з індексацією 10 мільйонів 457 тисяч, при необхідності пояснюємо, що таке індексація, і отримає страхові захисти для себе та, власне, якщо б, не дай Боже, щось відбулося, для родини будуть виплати. От, наприклад, людина помирає по хворобі, за такою програмою гарантована виплата родині буде 1 мільйон гривень. Якщо по нещасному випадку помирає 3 мільйони, і там ще багато захистів. Також оформлюємо програми для діток. Це все, до речі, підбирається індивідуально, це як шаблон, як база, як приклад. Наприклад, для дитини 5 років на 15 тисяч гривень річна програма і сформована до віку 25 років дасть з індексацією 700 тисяч гривень. Непоганий старт на навчання, у життя, чи то на покупку свого житла, чи то на покупку свого автомобіля, чи навіть на старт у бізнесі. І, звичайно, що страхові захисти – це і травматизм, і хірургія, і настання захворювань, і також дитячі критичні хвороби, госпіталізації. А тепер трошки прикладів пакетів від мінімальних до оптимальних. На 10 тисяч гривень і на 10 років дасть людині дохід 146 тисяч гривень. Пакет на 10 тисяч гривень і на 20 років дасть людині 372 тисячі. Пакет на 10 тисяч і на 30 років дасть людині 927 тисяч.
Якщо на 25 тисяч і на 10 років, то вже буде в прибутку 325 тисяч гривень. Якщо та сама сума на 20 років, це буде 1 020 000 гривень. І якщо таку ж суму на 30 років накопичувати, це буде 2 мільйони 530 тисяч гривень. Тобто, що ми бачимо? Чим довше працюють такі програми, тим більше людина собі накопичує і отримує у вигляді доходу, у вигляді відсотка. Також найоптимальніші пакети, які все частіше обирають молоді люди в силу того, що гарно заробляють, це пакети на 40 тисяч гривень. Якщо такий пакет сформований на 10 років, це буде 530 тисяч гривень. Якщо на 20 років, це буде 1 мільйон 660 тисяч гривень. А якщо на 30 років, 4 мільйони 140 тисяч гривень. І це ще, до речі, без індексації. Далі варто зауважити, що коли користуватись такими програмами, і ми це постійно підкреслюємо своїми клієнтами, уявити свої 65 можна так. Це якщо коротенько базово по програмах. А тепер про нашу систему, де ми, пропонуючи такі програми, можемо навчитися заробляти і згодом вийти навіть на пасивний дохід та створити власний бізнес фактично з нуля. Отож, зараз у нас перспективи ринку є дійсно досить хороші. Що ми бачимо за статистикою? У Сполучених Штатах ринок страхування зайнятий на 86%, тобто люди переважно користуються такими програмами. Франція – це 70%, Німеччина – це 80%, Італія – 90%. До речі, там дуже цікава історія, тому що у них ціле покоління залишилось без пенсії, і саме це спонукало італійців створювати собі такі приватні накопичувальні програми, що вони роблять і зараз. В Польщі 35, оскільки це молода Європа і це розвивається трошки повільніше, ніж в старій Європі, в Україні 1,6%. На жаль, ми маємо таку статистику станом на сьогодні і бачимо, що ринок для праці є вільний у цьому напрямку. Тобто навколо нас дуже багато людей, котрим можна запропонувати такі програми, пояснити їх цінність, їх актуальність, їх необхідність, адже у всіх цивілізованих країнах вони вже вважаються нормою. І пояснивши ці речі людям, можна отримати дохід. Тут також є трошечки статистики про перспективи ринку і описано, скільки страховий бізнес генерує за кордоном. Бачимо, що найбільше грошей цей бізнес генерує в Люксембурзі, адже там насправді дуже багата країна, у них дуже високі пенсії, і саме левова частка цих високих пенсій – це є приватні накопичення. Там фактично 100% населення має приватні накопичувальні пенсійні програми на хороші суми і, можливо, навіть не одну, за рахунок чого вони підвищують свій рівень життя, заробляє компанія страхова, яка їм ці програми продає, а отже заробляють і консультанти, які їм ці програми оформляли.
В Україні зараз дуже сумна статистика, тому що ми тільки розпочинаємо рухатися до формування тієї самої фінансової культури, яка вже давним-давно є у Європі. Що ми можемо побачити далі? Чому у нас є настільки важливим ринок? Адже в Україні офіційно 38 мільйонів населення. І з цих 38 мільйонів лише 1,6% мають такі програми. А отже, ми маємо 98,4% потенційних наших клієнтів. Тобто працювати є з ким, було би бажання. І, відповідно, це дає якраз можливість праця за такою системою, праця з таким продуктом, отримати убезпечення життя для сім'ї, отримати захисти для сім'ї. Це дає можливість отримати визнання, адже в нашій сфері це є. Це дає можливість подорожувати, також у нас є подорожі, жити вільним життям. Це дає можливість мати нових успішних друзів і допомагати іншим людям. Тобто ти сам собі обираєш свій графік, ти ростеш по кар'єрі, подорожуєш за рахунок компанії, отримуєш визнання, отримуєш якісь винагороди у вигляді подарунків мотиваційних, так, і, відповідно, ти ще й при тому непогано заробляєш, допомагаючи іншим. І ось тут ми якраз зупиняємося на тому, що у нас система працює за принципом бізнесу 21 століття. Тобто ми маємо продукт, що є для України наразі ще унікальним, ну і, можна сказати, не зовсім зрозумілим, ми над цим працюємо. Ми маємо ринок, котрий станом на сьогодні є вільним. А також ми в сумі можемо отримати успішний бізнес, котрий може побудувати кожен при великому бажанні. І, відповідно, працюємо ми, звичайно, як фінансові консультанти, як посередники. От тільки тут зараз не можна плутати з дистриб'юцією, тому що коли в дистриб'юції ти зобов'язаний купляти багато продукту, тримати вдома, щоб зберегти якісь ранги, бали і так далі, то тут ми нічого не купляємо фактично, тому що надаємо ми інформаційну послугу. Ми не купляємо поліси і не перепродуємо їх з націнкою. Ми просто йдемо до людини, спілкуємося, надаємо інформацію і, отримавши цю інформацію, людина приймає рішення, чи вона хоче стати клієнтом страхової. Якщо вона прийняла позитивне рішення, ми допомагаємо заповнити заяву, плюс беремо квитанцію про оплату. Ну і тут же ж зауважте, що в людини ми гроші ніякі не беремо, а вона собі самостійно оплачує на свій рахунок у страховій. І ось страхова, отримавши заяву, квитанцію, аналізує ці всі речі, думає, чи клієнт їй підходить. Коли клієнт підійшов, вона випускає йому поліс, а нам за це платить комісію, адже ми привели клієнта компанії і, відповідно, ми заробляємо свій відсоток.
Тепер трошечки по відсотках і по рівнях. У нас є рівні професійної кар'єри, і все починається з першого рівня. На першому рівні ми консультант-початківець, який отримує 18% від суми контракту. Тобто, якщо це договір на 20 тисяч гривень, це буде доходу 3600 за один контракт. Далі ми на другому рівні старший консультант, це 24% від контракту. На третьому рівні це вже менеджер, і тут 35%. На четвертому рівні старший менеджер, і тут 45%. На п'ятому рівні менеджер по управлінню, тут 53% від суми контракту. На шостому рівні директор, тут 58% від суми контракту плюс директорський бонус. І на сьомому рівні директор з розвитку 62,5%, а на восьмому рівні співвласник компанії. От що найцікавіше і що приваблює в цій сфері, це те, що кожен, хто дійде до восьмого рівня кар'єри, стає співвласником компанії, а отже, на рівні з іншими співвласниками розділяє її власний вже прибуток. І ми маємо також можливість в цьому реалізуватися. До речі, дуже багато є прикладів, коли перехід з першої сходинки до другої навіть здійсняють консультанти за один день у своїй сім'ї, оформлюючи договори своїм близьким, рідним, з розумінням того, що не тільки ми йдемо клієнтам це продавати, нам це самим потрібно, так? Як і в плані захисту, так і накопичення якісь хотілося б мати. Мій крайній досвід – це клієнт, котрій 56 років. І, здається, дехто каже в 40, в 50, мені пізно. Ні, не пізно, тому що є ще в запасі навіть у 56-60 хоча б 10 якихось плюс-мінус років, особливо коли людина добре чується в здоров'ї і ресурсна, щоб хоч трошечки ще собі грошей відкласти на майбутнє. Бо як не ми, то, так скажемо, ніхто. Ну і відповідно по рівнях воно виглядає так в плані роботи. На першому рівні багато роботи немає. Тут треба призначати зустрічі людям для того, щоб обговорювати з ними такі програми, та треба запрошувати на ось такі ефіри, як я проводжу. У мене у команді, в нашій структурі проводиться таких ефірів десь 7 увечері, у кожній структурі свої. І, відповідно, роблячи це, вже можна здобути собі клієнтів. Знаю з власної практики. До речі, багато хто каже, в мене немає теплої бази контактів, я не можу з цим працювати, бо я не знаю, де шукати людей. Насправді людей дуже багато, і всі мої контракти, які робляться, це холодна база з людьми, яких я раніше не знала. Тому я можу передати цей досвід вам дуже спокійно і впевнено, показавши, що роблю я. І заробляючи 18% на першому рівні, от, наприклад, якщо договір був укладений на річну суму 10 тисяч гривень, то ви вже отримали комісію 1800.
Якщо на 20 тисяч гривень договір, це переважно такий базовий, то це вже 3600. Якщо на 30 тисяч гривень, це менш більш такий хороший, який обирає молодь, то це 5400 комісії. Зараз з мінімальної зарплати чистими на руки залишається десь 6200, при тому треба відпрацювати 160 годин на тиждень. При тому ти не завжди маєш гарний, позитивний, мотивуючий колектив, не завжди в тебе все добре з добиранням, з начальником, з умовами праці. А тут можна, не виходячи з дому, реалізувати це завдання. І трошки поділюся своїм досвідом, можливо, відхід від теми, проте я, працюючи на фрілансі 10 років і вже заробляючи 1500 доларів з проєктів саме по фрілансу, я вирішила йти в цю сферу, тому що перспектива кар'єрного росту і можливість у перспективі отримання пасивного доходу зараз для мене є понад усе. Розуміння того, що працювати і гнути спину на когось ціле життя, навіть якщо це онлайн, ти не збираєшся, воно насправді дуже сильно штовхає рухатися вперед, навіть у складних ситуаціях, навіть маючи складні життєві обставини. І ось, коли ти так рухаєшся вперед, ти рухаєшся і по рівнях. Відповідно, з першого рівня, переходячи на другий, вже людина може формувати якусь команду, вже має 24%, вже може отримувати не тільки кошти за особисті продажі, а ще й кошти по різниці між рівнями від своєї команди, тому що працюємо ми з командами, і якщо заробляють наші люди, заробляємо і ми. Відповідно, ось так це працює на нашу користь. Ну і на другому рівні можна, в принципі, вже рухатися так, щоб швидше з командою дойти до третього. На третьому цікавіше, тому що і у нас самих відсоток більше, і, як ми бачимо, у нашої команди відсоток більше, і різниця між рівнями збільшується. Отже, ми можемо заробляти як самі активно з особистих контрактів, так і пасивно з роботи нашої команди. Тобто тут не обов'язково постійно щось самому продавати. Тут обов'язково знаходити однодумців, які теж будуть розуміти, що нам такий продукт потрібен, що людям треба убезпечити себе, подбати і про медичні захисти, і про інші. І, відповідно, коли ми з такими однодумцями працюємо, доносимо інформацію до інших, то легше заробляти і кращі кошти. Краще об'єднати зусилля 100 людей і зробити якусь роботу і отримати результат від зусиль 100 людей, ніж самому намагатися вигрузити все. Повірте, проходила. І коли ти спиш 3 години, щоб вигрузити все самостійно, це не окей, тому що потім ті гроші, які ти заробив, витрачаються на відновлення здоров'я і, можливо, що навіть не вистачає. На жаль, так і є з закордонами, на жаль, так і є з багатьма сферами діяльності. Саме тому ми маємо це розуміти. Ну і відповідно, третій рівень – це вже менеджер, можна розбудовувати команду. Чим краще розбудова команди, тим більше, як показує практика, доходу можна отримати і рухатися по кар'єрі. І якщо трошки базовіше вже поговорити саме про кар'єрний рух, кар'єрний ріст, так, Зараз технічний момент якраз відладнаю. То тут уже є цікавіші речі, тому що на першому, другому, третьому рівні ми навчаємось залучати партнерів. На четвертому, п'ятому рівні в нас картина цікавіша, бо дохід з'являється орієнтовно від 50 тисяч гривень, і ми навчаємось формувати команди. На шостому, на сьомому рівні дохід орієнтовно 150 тисяч, і тут ми вже виховуємо самостійних керівників. А ось коли ми досягли восьмого рівня, це означає, що ми реалізували свою ціль. Тобто у нас є фінансова свобода. Ось так це працює, і ось так ми можемо розвиватися, досягаючи своїх як амбітних цілей в плані кар'єрного росту і розвитку, так і фінансових цілей. І сказати, що це комусь недоступно, я не можу. Як людина, яка сама, наприклад, виховує дитину з особливостями, яка колись почала працювати онлайн для того, щоб знайти хоч якийсь дохід, бо не могла залишити дитину, бо ситуація і графіки ніколи б на стандартній роботі не співпадали з потребами, я можу сказати так, це можливо. І якщо у вас буде в цьому зацікавленість, ми зможемо з вами поспілкуватися, я розкажу про свій досвід. Можливо, відгукнеться, можливо, захочете теж почати щось змінювати в своєму житті, змінити сферу діяльності, спробувати себе в чомусь новому, тоді ласкаво прошу. Я на зв'язку і завжди радо ділюся тим, чого я навчилася сама. Мене навчили безкоштовно, навчатиму безкоштовно і я. Тому наразі всім спасибі за присутність, за увагу. Хто дивиться онлайн, також буду рада вашим фідбекам і, звичайно, що бажаю для себе зробити вірні рішення. Мирного та спокійного вечора і слава Україні!